Дзвінок на лінію 102 про нібито закладену вибухівку може дорого коштувати студенту з Бережан. Для свого жарту він використав телефон одногрупника.
Спочатку ця ідея зародилася як простий жарт. Думав, що пожартую над своїм знайомим, підколю його. Але в кінцевому результаті виявилось дуже зле, тому що це серйозний вчинок, за який потрібно відповідати.
У вчиненому 18-річний хлопець зізнався та розкаявся.
Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. Даній особі 18 років. Раніше до відповідальності він не притягався, зміст навчання та проживання характеризується позитивно, однак це не звільняє його від відповідальності за скоєне.
Правоохоронці наголошують, подібні повідомлення вимагають швидкого реагування і залучення багатьох служб, тому просять не відволікати працівників поліції хибними викликами.